Друзі, всім привіт! У мене часто в коментарях почали питання задавати люди, е, особливо ну, нові, та й старі <laughs> люди, в принципі, ну, в смислі, хоч нові підписники, яку породу вибрати для е, свиноматки? Е, дивіться, друзі, багато всі знають, що дуже хвалять F один, согласний, так і там. Ну, я просто розповім, які, е, які я тримаю, які для мене нравляться, ну, подобається, не подобається, то таке. Е, дивіться, друзі, трошки <laughs> по будні дні, так сказати. Сьогодні їздив коров м, е, захищати диплом. З понеділка п- поїду забирати диплом. Все, два з половиною рочки одучився. Ну, це сніму, буду вже поїду і там сніму, розкажу, хочу з вами трошки мислями поділитися, що для чого воно це мені потрібно, і ну, цей диплом. І що далі будемо робити, так сказати. Продаємо всі свиней на м'ясо і йдемо працювати на роботу. Підписуйтесь на канал і узнаєте, і узнаєте в наступному відео. У мене тут е, е, фотозйомки, так сказати, сарої вже ремонт три роки. Так сказати, повне прибирання, трошки грязновато. Ну нічого, так. Провіряємо все це. Друзі, я тримаю, у мене різні є породи для свиноматок, як чистокровні, так і е, двохлінійні е, свиноматки тримаю. Е, чистокровних я тримаю ландрас і м, дюрок чистокровний. Е, давайте по порядку. Ландрас, давно я вже е, попробував їх. Дуже давно мені подобається, ну, хороші приплоди, хороше, ну, молочність хороша. Е, Чому іменно невелика біла, бо там, типа, сильна, друзі, в мене було, я колись розповідав вам, старим, може, підписчикам, ну, давно вже розповідав, що була в мене свиноматка, е, велика біла чистокровна і ландрас чистокровна. Обидві по три, по третьому поросі, здорові, хороші, обидві по дванадцять поросят. Тільки та на е, тиждень раніше велика біла родила, а та, ну, ну через тиждень вже, та родила, та через тиждень. То, коротше, коли великої білої були місяць, то в тієї такі самі були у Ландраса. Тобто по молочності виігрує, виходить. Чи може то така іменно попалася. Ну, по-різному іменно. Ну, чогось я, друзі, великі білі перестав після того е, тримати. О, та і взагалі ж на м'ясо, також я і не для себе тримаю м, поросят, то надо м'ясні, то вивів велику білу. Ландрас хороша, непогана. Дюрок. <clears throat> Дюрок, почому? Попробував, е, <clears throat> як подивився свині як бізнес ще до війни.
Канал е, кацапський, так сказати. Там дюрки, дюрки, хороша порода, ландрасів взагалі він гнобив, там сказати так, ну, погано, це дворові підзаборні. <coughs> Попробував я дюрків, поїхав, взяв дві свинки чистокровних, е, хрячка чистокровного дюрка, думаю, і буду і ландрасів дюрком чистокровним крить. Попарував, ну, все хорошо. І від того в мене почало так, ну, лінію завів дюрків чистокровних, і ще досі в мене лінія йде, заказую з різних племстанцій. Ото таке. Дюрки понравились теж, тільки треба вибирати. Є хороші, є е, м, погані по молочності. Ну, таких, що дуже поганих, то не було. Е, Оце, друзі, хочу розповісти. Е, іменно була свинка в мене така, дуже маленька, сама маленька з виводка, я таких не продав, оставив собі. І щось в мене чисто були, ну, мало свиноматок, щось вибраковок багато. Думаю, спарую собі буде цей поросята е, маленькі, ну, родиться, що ж воно там буде з цієї свиномотки? Маленька, взагалі. По сосках дивлюсь, є чотирнадцять сосочків, все бомбезно. Друзі, вже четвертий раз її спарував. Е, Три опороса було по тринадцять поросят. Бомба, всіх в откормі, ото таке маленьке саме поросятко, така свинка Кнопа в мене є ще, ну, ім'я. І тринадцять поросят приводить, і всі хороші, ну, іменно, не таке, що здохляки якісь. А є такі, ось, типа, отакі ось еф один здоровезні, шестеро і в місяць уже, і, а вони ще невеличкі. Оце, понімаєте? Оце таких, друзі, треба вибраковувати, вона другий опорос і на м'ясо піде, перед новим годом заріжеться. Дивіться, продовжуємо. Ой, дивіться, друзі, воно не завжди є. Ось так, ось таке в мене було, дюрків оставляв. З хорошої свиноматки оставив. Все хороших дві свинок, самих, крас... ну, самих красивих, самих більших оставив. Одна після першого, ви... першого поросу вибракував, другу після другого вибракував. Обидві поганющі такі, що це капець. Оставляєш таких середнячок, блін, бомбезні свиноматки, бомбезні приплоди, бомбезне все. Я оце не знаю просто. Ну напишіть, в кого так же. Просто ну, я оставляю оце. Оце ось знову нову партію в мене було свинок, там двохлінієчки оставив на свиноматок. Блін, сама е, лучша, сама більша така цей, мало привело, погане все, я її буду вбирати. То, що худенька, маленька, така, ну простенька, п'ятнадцять штук привело. Я просто, так двохлінєчка, е, Ландрас Петрен, м, такі непогані, ось покажу колись. Ну, покрита великим білим, звісно, цей. Щоб нову цей трьохлінієчка получиться. О, так що, друзі, воно, як сказати, не завжди предсказано. Ну, вибирати. І отож іменно дюрок. Ландрас, дюрок і двохлінєчки. У мене Ландрас, дюрок, Ландрас Петрен ідуть. О, отакі двохлінєчки в мене йдуть. А, і дюрок Петрен у мене є ці контури. Ну, типа, отакі.
Типа отакі. Є у мене і, ну, двохлінійки. Оце таке. Головне, друзі, щоб хороше, воно ж, понімаєте, є таке, що в місяць е, десять поросят чи навіть восьмеро є, а воно взагалі поганюче, воно таке, то зразу вбирай її, нічого продавати. Я її ото ви, ви цей. Поки ти викормиш поросят. Є таке, що дванадцять поросят у місяць одлучив, тиждень покормив, перед стартом на старт через чотири дня перевів, уже, уже більше десятка, і, ну, і хороші поросятка. Ото таких треба оставляти свиноматок. Так що, друзі, ну просто це для тих, хто людина не знає, з чого начать даже. Тобто, вибирайте, оце я такі кажу. F один, пробуйте F один. Я хочу закупити, в мене є, ну, я ж кажу, з чотирьох, що були, в мене одна осталася, і то на другий раз вбираю. Що то? Пам'ять, пам'ять. Оце таке. Тобі хочу десь закупити свіжої крові іменно F один, щоб нормально, попробувати десь з другої племстанції чи, ну, із другого производства, другої лінії, так сказати, F один закупити, теж попробувати. F один, Дюрок, F один я рекомендую пробувати Ландрас і Дюрок. Оце з цих пород починайте. Оце таке, друзі. Це моя. Пишіть в коментарях, в чому я прав, в чому не винува... фу, винуватий, в чому я не прав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.